Всім привіт-привіт! Мене звати Моніка, і ви на каналі Киці Тока. І сьогодні у нас виходить відео, як ми добирались домой. Ну а всім приятного просмотра! В прошлому відео Тимофій упав з возвышенности. Если ви не бачили, то посмотрите. Його забрали в больницю, оглянули, він був без сознання коло 2 часов, поки його оглядали і везли в больницю. Його швидко оглянули, і з ним було все в порядку. Його вложили в кровать, он там пролежав около 4 часа. Після того, як він прийшов в сознание, нам вже дозволили його забрати. Ну от, он лежить. Нам сказали, що його можна буде забрати, коли он очнеться і з ним усе добре. Я наиграла в игрушки в детской зоне, ну а я просто сидела и ждала, пока Тимофій очнеться. Діана ще складала кубики, було очень цікаво за ним наблюдати, так як вона ще мала і за ним було цікаво наблюдати. Потім нас закликали, сказали, що Тимофій вже проснувся і можна його забрати домой. Тому ми вже пішли домой, Тимофій і Діана кушали пюрешка, а потом, а я скушала тортик і попила сироп. Сироп, той лимонад. Потім я малышню уложила спати, також переодягнула Діану, конечно, піжамку, і їх уложила спати. А сама пошла собирать чемоданы, так как нам уже утром вирушати. Тому даже не утром, когда малышня проснеться, ну, десь коло через 4 часа нам нужно вже вирушати домой. Наш отпуск закінчується. І как-то з малышнею я не відпочила. Після того, як я забрала чемодани, ми відправились в аеропорт, здали всі наші сумки, їх в нас було много, тільки ми всі склали сумки в три пакети, ну, три сумки і, звісно, той. Коляску ми теж здали і пішли в самоліт. В самольоті ми спали всю дорогу, так само, як і малышня, так і я заснула і спала. Після того ми приїхали вже домой, а Діана і Тимофій заснули, тому я зразу, <laughs> як зайшла, поклала їх на свою кровать. У мене тільки одна кровать, тому вот так. Я переодягнула піджаму, заселила штори і лягла спати. Тому що я устала очень і вже більше не могла.
Терпіти, я очень хотіла спати. Ну, а усім спасибо за просмотр. Пока-пока. Если вам понравилось это видео, подпишитесь, пожалуйста, на канал и поставьте лайк. И сразу кажу, посмотрите, как мы ходили в аквапарк.